Поєдинки «Миная» в українській прем'єр-лізі з Олександрією усе були непоступливими. Ось і напередодні дві зустрічі завершилися внічию один один. Цього разу двобій на Закарпатті також обіцяв бути з розряду інтригувальних. Поєдинок розпочався зі щемливого моменту. Символічний удар по м'ячу зробив кавалер ордена «За мужність» Олександр Степанюк. Він був добровольцем у лавах Зе Се У, воював на Запорізькому, Херсонському, Луганському і Донецькому напрямках. Далі була гра. Власний матч стартував із контролю м'яча та нападних дій Олександрії. А «Минай» пробував налагодити ефективні контратакувальні випади. Адже в останніх двох зустрічах підопічні Руслана Ротаня перемагали. Водночас і колектив Желько Любеновича активно набирав очки. Гра тільки підтвердила тезу про непоступливість протистояння та ще й подарувала неймовірний сюжет суперництва. У першому таймі обидві команди мали нагоди відкрити рахунок зі стандартів, та все ж нуль нуль. А на початку другого «Минай» пропустив, притому двічі. Спочатку взяття воріт оформив Андрій Кулаков після пасу Артема Шулянського, а потім голом відзначився Владислав Калітвінцев.
Зібралися під кінець тільки матчу. Якщо раніше, то, думаю, ми б виграли. Але після тільки двох нуль, як збірна, ми починаємо грати. Я вважаю, що заміни освіжили гру, е, добре зіграли на стандартах, як е, просив тренер. Та від, ну, був настроєн на цей матч, бо Олександрія — це моя команда теж була. Тому відчував, що добре зіграю.
нуль два міг би вивести багато кого, але тільки не «Минай» Желько Любеновича. Тренер зумів заспокоїти своїх футболістів і вдалося відродити інтригу. Зокрема, навіс зі стандарту замкнув Денис Устименко, а невдовзі Єгор Гунічев, вийшовши на заміну, користався передачею Богдана Чуєва. два два. Матч так і закінчився, хоч шальки терезів могли колихнутися як в один бік, так і в інший. Зокрема, в олександрійців Кирило Ковалець промахнувся з пенальті. Був також один хороший удар у стійку. Натомість наприкінці зустрічі минайці могли реалізувати більшість після вилучення Кирила Ковальця за друге попередження. Утім, і цього разу нічия.
Гра була під нашим контролем, але коли забили два м'ячі, то втратили концентрацію. Зараз в команді така напружена атмосфера буде в роздягальні, але я вважаю, що зробимо правильні висновки та будемо рухатись вперед.
Оле, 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 але Минай усе ж урятував матч з Олександрією. Засмучений наставник гостей Руслан Ротань не прийшов на післяматчеву прес-конференцію. А ось Желько Любенович, як і обіцяв, заговорив українською.
Хочу привітати двох команд з гарною гру. По-друге, хочу сказати, що я пишу своїй команді. Таку гру показати при рахунку нуль два найдорожче коштує. Сьогоднішнє очко йде в скарбничку.
Наступний поєдинок Минай зіграє теж удома восьмого квітня із Житомирським Поліссям.